Ще не в родині країн НАТО, але вже більше, ніж просто друзі. Попри відсутність українського стягу, саме так в перекладі з дипломатичної мови можна назвати нинішні стосунки України із штаб-квартирою. Разом з усіма міністрами оборони країн НАТО в Брюсселі й український міністр Полторак. Українсько-російське питання тут знов найгостріше.
Support we are providing for a strong and sovereign Ukraine.
Ми переглянемо нашу допомогу Україні так, щоб вона залишалася сильною і суверенною державою.
We will also meet the
На порядку денному спільна протидія російській пропаганді і можливій ядерній агресії Кремля. Нагадаю, напередодні Москва заявила, що вже до кінця року має намір розширити свій арсенал на понад 4 десятки міжконтинентальних балістичних ракет. Відповідь Альянсу не забарилася.
We continue to strive for a more cooperative and constructive relationship with Russia.
Міністри оборони країн НАТО цього тижня здійснять нові кроки зі зміцнення нашої колективної безпеки.
And all NATO allies are united
Насамперед, ми ухвалимо рішення про збільшення сил швидкого реагування НАТО більш ніж удвічі за початкову кількість.
in our common view that armed
Саме організацію структури сил швидкого реагування обговорюватимуть сьогодні. Вже відомо, йдеться про щонайменше 40 тисяч військовослужбовців і принаймні 2 тисячі одиниць військової техніки. Окрім найбільшого нарощування сил НАТО від часів холодної війни, нині за зачиненими дверима міністри оборони мають розглянути ще й таємний документ щодо ядерного шантажу Росії. Засідання комісії України НАТО відбудеться вже завтра. Окрім цього, міністр оборони України віч-на-віч зустрінеться з генсеком Альянсу і міністрами оборонних відомств США, Польщі та Литви. З Брюсселю Олена Шевчук, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.